Може бути логічно, але не згідно до закону. І це не про порушення законів логіки, це про відступлення від цих законів з метою, певною суспільною метою. Суттєва особливість кримінально-процесуального доказування у нас стаття шістдесят чотири проголошує, обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом. Тобто докази можуть нам свідчити про однозначність вчинення цієї дії, або е, проте не, не можемо ними користуватися, їх застосовувати, їх представляти. Тобто підстава доречна з точки зору логіки, але з порушення закону і визнається неприпустимою. І суддя повинен не брати її до відома, не бере до уваги ось ці докази. І ніколи не візьме, вони не будуть враховуватися. Яка мета тут переслідується? Захист прав людини, тобто, що не будуть з порушенням прав людини, прав